Друзі, ось так виглядає наш будинок ззовні. Це в нас ГРАУ, і подивіться, зовсім поруч у нас знаходиться порт. Отож, ціна квартири 130 тисяч за 82 метри. Тут 3 спальні та 2 санвузли. Одразу хочу сказати, що будинок 2005 року, що рахується новим. Для Gandia маємо ось таку вітальню. Велика вітальня, маємо також кондиціонер, бачите, розташовані якісь меблі по плитці, все в порядку. На балконі маємо металопластикові двері, ось такий балкон, просторий балкон, вигляд у нас на вулицю. І ось бачите, як я вже говорив, зовсім поруч у нас порт. Поїхали далі, маємо кухню, є гарнітури, електрична плита, світла плитка, теж поміняне вікно. В принципі, все в порядку по кухні, хоч зауважень і претензій немає. Єдине, що, можливо, потрібно перемалювати стіни, ну але це вже щоб довести до хорошого, дійсно хорошого стану цю квартиру. Перша спальня, двоспальне ліжко, маємо шафи, також невеличка тумбочка, вікна теж поміняні і виходять в патіо. Поїхали далі. Навпроти в нас є санвузол. Ось так він виглядає. Маємо таку плитку світлу, ванну, унітаз, біде, умивальник. Поруч у нас є інша спальня, де ми маємо два односпальних ліжка, також монтована шафа, тумбочки, ну і в принципі в цій спальні більше нічого. І вікно у нас в цій спальні теж виходить в патіо. Рухаємося далі. Санвузол. Наступний санвузол. Ми маємо тут душову кабіну, унітаз, біде, умивальник, невелике дзеркало. В принципі, проблем по санвузлу другому немає, як і в першому. І ще одна спальня. Тут теж два односпальних ліжка, якісь тумбочки, маємо вмонтовану шафу і вікно, яке виходить в нас на нашу вулицю. Ми маємо тут ліфт, і ось так виглядає під'їзд нашого будинку.